Посаду голови обласної державної адміністрації Львівщини системним та прогнозованим кроком режиму Януковича Азарова, режиму, який будує поліцейську державу і готується до фальсифікації виборів. Також це призначення є результатом не завжди принципової позиції представників, вважаю, на жаль, територіальних громад чи десь нашої принципової позиції. Чому? Поясню. Призначення головою обласної державної адміністрації пана Цимбалюка, людини, яка поєднує дві посади, є головою обласної державної адміністрації і одночасно народним депутатом України. Голосує за харківські угоди. Прошу. Вибачте, Горбаля. Голосує за харківські угоди. Як ми голосуємо щодо його оцінки? 66 депутатів плюс з 116. Ось це наша принципова позиція щодо представника режиму, який глумиться над Конституцією.